Роботи у Вознесенівському районі тривають вже не перший день. Ремонт виконують методом санації існуючого сталевого трубопроводу поліетиленовим. Це означає, що у стару трубу вставлять нову. Комунальники розповідають, це значно зменшує обсяги виконання земляних робіт. Також такий метод пришвидшує темп виконання завдань.
Наразі під час проведення робіт трубопровід зневоднений, існуючий, але мешканці запитані з інших джерел, і зараз всі з водою на період виконання робіт.
Цей сталевий водогін був введений в експлуатацію 38 років тому. Комунальники зазначають, за цей час трубопровід вкрай зносився. До того ж комунікації проходять під проїжджою частиною, тому оновлення водогону на цій ділянці важливе, адже пориви можуть спричинити, зокрема, руйнування дорожнього покриття.
Трубопровід прокладений під проїжджою частиною дороги, як ми можемо бачити, і у зв'язку з можливим подальшим виникненням витоків може здійснюватись руйнування проїжджої частини, що може призвести до дорожньо-транспортних пригод, травмування людей. Замокання ґрунтів також може призвести до деформаційних явищ будівельних конструкцій. Витоки також небезпечні вторинним забрудненням води, яка транспортується даним трубопроводом, погіршенням її санітарно-гігієнічних показників.
Такий ремонт став можливим завдяки співпраці водоканалу з представництвом Норвезької ради у справах біженців в Україні. Підприємству в якості гуманітарної допомоги надали необхідні матеріали для виконання робіт, зокрема поліетиленові труби діаметром 630 мм, а також засувки. Завдяки представникам Норвезької ради у справах біженців в Україні відремонтують ділянку водогону не лише в Запоріжжі, а й в Запорізькому районі.
Проєкт по реконструкції, модернізації водоводу в районі це Михайловська територіальна громада та місто Запоріжжя. І в результаті цього ми вийшли на два проєкти. В місті Запоріжжя ми вийшли з ребятами на 17 мільйонів гривень, а в Михайловській громаді там 2 кілометри ми будемо також міняти водогон, і це 12 мільйонів гривень. До весни всі ці труби будуть вже вложені під землю, і на цьому участках, де будуть лежати ці труби, поривів точно не буде, ну, щонайменше 50 років.
Роботи планують завершити у березні. Загалом тут замінять ділянку протяжністю 1100 метрів. Також комунальники обіцяють оновити дорожнє покриття там, де воно буде пошкоджене через ремонт. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.